Слава Ісусу Христу! Слава новіки Богу! Священник Олексій. Якщо пропав родич безвісти, як за нього правильно молитися? Як за живого чи за померлого? У Бога немає мертвих, у нього всі живі. А тому, якщо ви неупевнені і не маєте звісточки від своїх рідних, які в зоні бойових дій, можливо, потрапили в біду, звичайно, що молитися лише як за живих. Як заживи, так як молиться Господи, пом'яни, збережи, благослови мого брата, чи сестру, чи синочка, чи родича іншого, благослови. І моліться за живих. Ні в якому разі, чого не потрібно молитися, якщо ви не отримали не отримали ніякої, би сказати, повідомлення про, про смерть, про загибель. Нема підтвердження цьому. Ні в якому разі не моліться, як за померлих. За живих. Бо у Бога всі. se exibir, e eu nem vou exibir